Привіт, ви на каналі Суперлайк. Ми сьогодні будемо тим дуже весело гратись. В попередньому відео ми не встигли подивитись на готовий результат і домалювати. Домалювали такий фон, капліки, котика оцього і вушко за відео. Зараз ми будемо дуже весело гратись. І знову сьогодні у нас є... Угадайте хто? Пан Лемур! Привітайте пана Лемура! Добрий день, пане Лемуро! Ну,
Пане Лемурович!
та-та-ра-та-та. Ну, коротше.
Пане Лемурович, ви як поживаєте? Як у вас справи?
Мішай, не мішай. Так, коротше, повертаємось до відео. Зараз ми будемо малювати нову картинку. У цих мілких трьох коти кошенят. Знову беремо ці фломастери з Оленем і починаємо.
Як там твій чумайдан поживає? Ти з нього малюєш?
Не часто малюю, бо уроки і так далі.
А чому? Я думаю, що може мама не зробила?
Просто уроки.
Угу. Через уроки. Ти знов плачеш при уроках чи ні?
Ні.
Точно?
Угу.
Бо тобі вже вісім років. Я бачила, що мама тебе сфоткала, ти сиділа на кріслі і щось читала. Ти що читала? Яку книжку?
Книжку. Ну, сонячні вітрила.
М? Ти про що?
Та текст. Просто текст.
М. Текст про сонячні вітрила?
Ні. Сонячних вітрил. Текст.
М. Про що?
Баба, не мішай. Я знімаю. Так, коротше, ви це не чули, нічого не буде. І так далі. Так, коротше, повертаємось до малюнка. Чому з самого початку? Ви будете питати, чому з самого початку малювання? Бо тому що я так захотіла. І так буде. Все, щоб встигнути домалювати наш малюнок.
Ти знову починаю малювати. Що тобі мішає?
Так, коротше, зніма... далі малюємо. Так, це було просто, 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 просто. Просто розкажу історію.
Просто жах.
Колись давно маленький сірий котик ходив по дворі і нечайно впав з вікна на завтра. І його повезли кудись. І потім його привезли цілим і здоровим. Кошеня подружилось з кицею ванільного кольору.
Вони, вони дружили, доки не появився ще одне кошеня. І воно хотіло забирати чо... крему, бо воно теж було хлопчик, а вона єдина дівчинка. І вона сказала: я більше дружу з вугликом, а ти хто? Вона закричала до, до кошеняти. М? Я, я рижик, я дружу більше з тобою, хочеш сказати? Ні, я дружу з вугликом. І вуглик дружили. Після того вуглик почав з рижиком і казав: не можна відбирати друзів. Це дуже обідно, коли я чув, що ти казав, що, що вона зі мною більше не дружить. І ось так всі кошенята то зрозуміли, що робити зло не можна. Всім рекомендую і таку історію прослухати десять разів.
Бо, що аж десь?
Бо тому що це повчальна історія. Так, коротше, домальовуємо очка котикам. Всі котики були вони зелені, і це означало от дружба. Такий був закон. І остань, як не дружиш з таким, то нічого не зробиш. Він не буде дружити з своїм другом. Ось така картинка в нас получилась. Всім рекомендую поробити таке саме. Ну, коротше, у нас дуже мало часу, бо по малюванню ми використали майже весь час. А зараз ми розкажемо одну, один віршик. Хто по вулиці ходив і, і каченят водив? Каже кря-кря-кря, це дівчинка, яка крякає, скажи, хто вона? Це качка, молодці. А зараз у нас дуже мало часу, п'ятдесят сім секунд. І зараз ми будемо робити то саме. Останнє у нас є єдине. Витинанка роблю. Витинанку.
Ось наша витинанка. Ну все, всім па-па. До зустрічі. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту.